Усім доброго дня! Сьогодні поговоримо про дині. Це буде відео про мій топ чотири найкращих динь, які себе показали найкраще серед усіх динь, які я вирощував. От почнемо ми спочатку з Аліші. Це у нас динька від компанії Nova Seeds, Аліша під номером І Ен Ікс десять сімдесят сім. Бачите, вона має таке цікаве забарвлення. Всередині м'якуш помаранчевий при повному достиганні. Зовні вона також робиться сіточка така білувата, а сама шкірка більш такого вже до жовтого кольору. Дуже така вона гарна динька, дуже смачна. М'якоті в неї дуже багато, насіннева камера в неї реально маленька. Плоди всі вирівняні, дуже красиві, вагою десь так три з половиною — чотири кілограми, там три, три з половиною, чотири. Дуже класна, врожайна динька. Дуже стійка до хвороб от по самій рослині, по листяві, по стеблові, в принципі, ніяких взагалі проблем не було, дуже стійка. От єдиний момент, коли почали заливати дуже сильні і часті дощі, тоді вона почала тріскатись і загниватися. Це є такий момент, майте на увазі. Але коли дощів небагато, я пам'ятаю, там був заливний дощ, але був він всього-навсього один день, то після цього дощу, ну, якби ніяких проблем не було. Це вже пішло після того, як нас почало заливати там майже кожен день. Там дуже тоді затяглися дощі, і вже цього, звісно, вона не витримала. А так, динька дуже класна, в принципі, я її рекомендую, можете спробувати купити невеличке фасування і спробувати в себе виростити. Якщо не заливатиме так жорстко, як ото в нас було, то ніяких з нею проблем не буде. Динька дуже класна, красива, смачна. Рекомендую. Це у нас була І Ен Ікс десять сімдесят сім Аліша. Ідемо далі. На третьому місці у нас динька в моєму топі — це Раймонд. Це у нас компанія Хазера. Оця динька витримала усі заливні дощі. Оте все, що заливало, вона витримала взагалі без єдиного тріску. Ні одна динька не тріснула. І це при тому, що вона має дуже великі розміри. Там максимальна вага була в одній диньці шість кілограмів. А так стандартно чотири, чотири з половиною, п'ять і деякі окремі по шість кілограмів. Дуже така цікава динька. Ця теж дуже стійка до хвороб, ніяких проблем з нею немає, дуже крупні плоди, врожайна, не тріщить при сильних заливних дощах, що дуже немаловажно. От вона реально, ну, максимально стійка. В цьому році вона витримала усі негоди, які були. Єдине, що от в цій динці мені не вистачає цукрів.
От, ну, не вистачає для мене, мені хотілося, щоб була вона солодша. Хоча ті, хто в мене її пробував, казали, що вона просто бомбезна, дуже смачна. Можливо, це я занадто вибагливий. Можливо, це через те, що я дуже люблю, ну, щоб мені, щоб прям дуже була солодка диня. Можливо, це через те. Ну, тому що хто її не пробував, всі були задоволені, всі казали, що диня просто бомбезна. Так само Алішу, Алішу, хто в мене пробував, казали, що шикарна диня. Ну, ось так. Пробуйте. Можливо, вас вона влаштує і за смаком, і за цукристістю. Теж можна купити мінімальні фасовки, є, продаються. Ну, диня реально бомбезна, класна в плані там стійкості до хвороб, врожайності, крупна, стійка до розтріскування. В принципі, що ще, що ще потрібно? От на третьому місці в мене динька Раймонд. Так, ідемо далі. Друге місце. Друге місце я віддав дині Шинарі. Це взагалі, можна сказати, моя одна із самих улюблених диньок. Саме в цьому році, із усіх тих, що я вирощував. Чим вона мені сподобалась? Насіннева камера в неї, в принципі, і не дуже велика, ну і не максимально маленька, там, як в деяких диньках, така вона середня. Але м'якоті достатньо, достатньо багато. Вона дуже плотна м'якоть. При неповному, ну як сказати, не то що недозріванні, при неперезріванні м'якоть хрустка. От вона реально хрустка, як яблуко, і солодка. Коли вона довше полеже, м'якоть уже робиться більш м'якіша. Но мені подобалось її їсти, коли саме оцей момент, коли була хрустка м'якоть. Це просто, ну, неймовірні відчуття. Ти їси як яблуко, але при цьому, ну, смак дині, і вона наскільки ароматна і солодка, що просто. І дуже в неї класний зовні вигляд. Вона така, особливо на сонці, вона як лимон, і на сонці просто сяє. Вона, в неї немає сітки, вона дуже така гладенька, блискуча, ну, просто, просто класна динька, дуже мені подобається. І дуже-дуже-дуже солодка. Там по цукрах вона набирає просто якийсь зашквар. Єдине, є в неї також недолік, що з сильних і частих заливних дощів вона не витримує. Вона починає тріскатись, і тріскається вона саме з носика. От не знаю, якщо Аліша тріскалася десь так посередині диньки, то ця завжди тріскалась на носику. Ну і, звісно, загнивалася і все, вже вона була непридатна.
До вживання, ну, якщо хіба що обрізати. А так, в принципі, диня просто бомбезна. От якби не оце, що вона тріскалась від сильних дощів, ціни б їй не було. Ну, я думаю, в кого регіон такий, що дощів немає, то, в принципі, без проблем сажайте, пробуйте. Я думаю, вона вас порадує. Ну, і якщо не сильний заливний дощ, там не часті, то теж вона витримає. Оце от на другому місці в мене динька Шинарі, це у нас Kitano Seeds К С сімдесят шістдесят шість. Класна динька. Вага в неї така вона там до трьох кілограм, там два з половиною, три, в принципі, отлічна динька. Так, ну і по самій рослинці теж вона досить стійка, розвивається без проблем. Нічого такого з нею не було. Ну і на першому місці, можливо, трішки буде дивно. <laughs> На першому місці не дуже всім, я думаю, відомий Емір, динька, яка називається Емір еф один. Бачите, от такий пакетик. На початку я взагалі скептично відносився до цієї дині, я купив якби її просто так, раді цікавості. Особливо вона ніде не продається, але знайти можна по таких якихось невеличких насінневих магазинах. От в такому вона пакеті йде. Седера. Раді цікавості я її купив, але реально ця динька мене здивувала. Я, можна сказати, був, можливо, навіть в легенькому шоці від неї те, що вона показала. Я думав, ну, це якась єрунда, скажімо так, нічого з нього путьового не виросте. Але динька получилась досить цікава. Взагалі не хворіла, взагалі не хворіла, без проблем вона, я їй нічого не робив, можна сказати, я її посадив і забув. Там мінімум операцій біля неї проводив. Ну, єдине, що я там робив, щоб не було бур'янів. Оце все, що я робив. А так посадив і забув. Значить, по самій рослині розвивалась вона просто прекрасно, не хворіла. Диньки зав'язала без проблем. Були оті всі заливні дощі, ні одна динька не тріснула. Дуже красива вона. Бачите, має вона таку сітку. Всередині вона помаранчева, насіннева камера досить невелика. Дуже-дуже солодка, дуже-дуже смачна. Мені вона дуже сподобалась. От, як не дивно, я її ставлю на перше місце в своєму рейтингу, саме оцю диньку Емір.
Вона ранньо стигла, досить така гарних розмірів, зараз гляну. Ну так, вона так і є. Тут заявлено кілограм півтора, десь вона так і є. Так що от така динька в мене на першому місці. Тому рекомендую, якщо купите, посадите і виростете, я думаю, будете задоволені. В принципі, безпроблемна, класна, солодка, смачна диня. Ну, це бачите, якийсь магазин, я не знаю, що це за магазин, але тут ось мінімальна сума, правда, двісті гривень. Десь я там знаходив, був Емір ще був в якомусь магазині, там, де я брав, там була сотня мінімалка. Ну, то таке. Ну, а сама динька реально рекомендую, якщо десь знайдете, купите, то буде вам щастя. <laughs> Безпроблемна, класна, смачна диня. Я не очікував від неї такого результату, я скептично був настроєний до неї. Я більше віддавав перевагу там таким відомим фірмам, відомим якимось гібридам, що вони себе покажуть якось краще, ніж ця. І навіть схожість в неї хороша. Тому от такий мій рейтинг, і перше місце я віддав саме диня Емір еф один. Ну, от такий рейтинг виявився, получився в мене на чотири диньки. Можливо, в наступному році хтось себе ще проявить, будемо спостерігати. Ну, а поки що це все. Всім дякую за увагу. До побачення.